Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас субота і, як зазвичай, у нас є один готовий завершений проєкт, який ми купували в Америці і привозили, відновлювали під ключ для наших клієнтів. Сьогодні це Mitsubishi Outlander 2020 року в комплектації SEL. Ось так він зараз красиво і гарно виглядає. Пошкодження у нас були по лівій частині. Мінялись двері, трішечки рихтувався в поріг і стійка. Фоточки з аукціону, в якому стані ми його купили, ви зараз можете бачити на своїх екранах, я вам спеціально їх прикріпляю. Ну і тепер у нас все виглядає ось таким чином. Значить, машинку клієнти забирати не приїдуть з іншого міста. Будемо відправляти їм її евакуатором з понеділка. Ми забрали її зараз з хімчистки, поставимо до нас в салон, щоб вона трішечки просохла, бо волога після прибирання, і в понеділок відправимо евакуатором. Така послуга також є для тих, хто не може з якихось причин або не хоче приїздити в Кривий Ріг за готовою автівкою. Відправляємо на евакуаторі разом з документами, з усім повністю. Тому, друзі, якщо вас цікавлять автомобілі зі Штатів, ми працюємо в Кривому Розі за адресою Дніпровське шосе 28Б. Завітайте, будемо завжди вам раді. І придбати допоможемо, і відремонтувати, і якщо треба, відправимо вам готове авто в ваше місто, щоб вам взагалі нікуди не їздити і не виходити з дому. Тому звертайтесь, допоможемо, проконсультуємо і втілимо вашу мрію.